Як 1С, у вас є 1С, да? Працюєте на 1С, ну от БАФ зараз, да? Працюєте на БАФі. У вас є бухгалтер, що працював БАФ. Вона купляє ключі, вона дзвонить програмістам, вона його обслуговує, і воно тобі дає результат. Тобі швидко приходять там счета, приходять акти і тому подобне. Так само і система моніторингу. Треба людина, яка буде працювати, яка буде давати результат. Навіть якщо ти даєш людині 20 тисяч, там, 30 тисяч за диспетчеризацію, то вона тобі дасть результат в економії, в пробігах і тому подібне. Це дуже важливо, щоб у вас була така людина. І дуже велике заблуждення, що я не буду брати людину, воно мені так все посчитає. Ні. Система являється, GPS являється частью системи, та, яка працює. Він один з елементів. Ще дуже основний елемент – це людина, яка займається в цій програмі і працює в ній. Тому дуже важливо, щоб у вас була ця людина, хоча б 2-3 години вашого часу ти должен тратити на аналіз того, що всього відбувається, і аналізувати свої бізнес-процеси. Це дуже важливо.